Їли коли-небудь уху з відходів? Я завжди, коли купляю свіжу рибу, то ніколи не викидаю хребти та голови, а складаю їх в морозильну камеру. І коли вже шухляда не закривається, саме час готувати уху. Коли вода закипіла, збираємо піну, солимо, в окрему тарілку видавлюємо чесник, гострий перець, селеру, кінзу, далі петрушку, ще петрушки, далі кропу. І далі цю смакоту заливаємо юшкою. Це називається саламур, яким ми будемо приправляти нашу уху. Готуємо ми його окремо, щоб кожен міг собі додати його за смаком. Далі проціджуємо нашу уху через сито, після чого кидаємо варити картоплю та моркву, лавровий лист, обдерте м'ясо з кісток, перемішуємо та даємо ще декілька хвилин покипіти. Ось і все, уха готова. Далі найприємніше — дегустація. Насипаємо по принципу бери більше, кидай дальше. Ну і побільше саламурчику. Саме він надасть вашій страві неабиякого аромату та смаку. А тим, хто любить гризти голови, окремий респектос від мене. Виглядає ну дуже апетитно. Давайте пробувати. І це, бляха, fucking amazing. Всім смачного!